Про механіки вже поговорили, а тепер про білди. Найкращий конус на Блейда — Сигна з непоганим відривом від своїх free-to-play конкурентів. Раджу вам її забирати, якщо у вас були думки щодо його прокачки, не стільки через силу, скільки через те, що якщо ви його не заберете зараз, то треба буде платити біля п'ятдесяти доларів за БПшку, щоб купити конус в магазині. По релікам, то сет на ХП краще всього з непоганим відривом від два на два, але стати важливіше. В кланарках без різниці, або Сетка Сторіс, або Арена, або Салсото. По статам: тіло на крити, ноги на швидкість, сферу на афікс або ХП і мотузку на ХП. І в нижніх також здоров'я, крити, швидкість. Які стати треба мати? ХП біля семи тисяч, але якщо граєте з Сигною Мідея, то в ідеалі добити вісім і три, щоб замаксити баф. КШ до ста відсотків в бою, крит демедж від ста п'ятдесяти відсотків і більше, швидкість базово сто тридцять чотири або ж на одну швидше, ніж просувальник, якщо граєте з подібними.